Добрий день, товариство, і це відео присвячується всім власникам Каділаків з мультимедійною системою CUE. А хто має ці машини, напевно, вже зустрічався, а хто не зустрічався, я вам розказую. Ця мультимедійна система має один доволі великий мінус. А, на оцю камеру я вам зараз показую, він екран, сам, сам тачскрін, частенько пливе. От, ну або тріскає, або пливе від сонця, не знаю, з чим це пов'язано, але от стається от така біда. Мало того, що воно естетично не дуже гарно виглядає, так ще й перестає працювати тачскрін. В мене, для прикладу, перестав працювати от цей от квадрат. Я от не можу повноцінно користуватися цією системою. Це зовсім не проблема. Я вже купив новий тачскрін, він коштує дві тисячі гривень. Приблизно, плюс-мінус. А частенько вони бувають в мене, тому можете писати, питати, і я вам буду відповідати. Якщо є, відповідно, можу вам продати, і навіть оце відео буде служити вам інструкцією, як його поміняти, тому я його і знімаю. А не буду довго тягнути, починаю міняти і, власне, дивіться, <laughs> і це можна зробити своїми руками, не потрібно вести нікуди машину на сервіс. Якщо у вас є рівні руки, то ви можете поміняти його самі. Не тягну, поїхали. Так, для початку, щоб нам а, замінити тачскрін, ми повинні зняти пластик, відповідно відкрутити і витягнути саму мультимедійну систему. Тому будемо приступати. Відкриваємо підлокотник і акуратненько починаємо знімати пластик. От, акуратненько, повторююсь, щоб нічого не поламати. От. Все з чуттям робиться. От. Ми відщолкуємо оце от вверх, а отут ми будемо тягнути на себе. От, є, перший пішов. І другий. Так. Так. І другий є. Так, далі нам потрібно зняти оцю штуку. Вона також має бути на от таких кліпсах. І її потрібно потягнути доверху, але також акуратно. Я це роблю також перший раз, тому я ще не знаю, як воно все має виглядати чітко, точно. Так. О! Щолкнуло. Відповідно, воно... Оп! Є. Але я повторююсь, все з чуттям, все дуже акуратно треба робити. Ну, бо дуже обідно буде, якщо щось поломиться. Оп. Зразу не знімайте, тому що тут є оце, це і сигналізація, і датчик світла, і, і ще там щось.
Оп. От, тут дріт ми можемо тільки відставити. От у нас сама мультимедійна система. Тут ми маємо чотири болтики. Один, другий, третій, четвертий. Ми їх відкручуємо і продовжуємо. Так, болтики я відкрутив. Тепер оцю панель нам потрібно витягнути для того, щоб витягнути вже саму систему. Обов'язково знімаємо підстаканники, тому що ми просто не витягнемо цю решту бальду. Тепер нам потрібно перевести передачу або в нейтраль, або в драйв, там, в принципі, я думаю, не сильна різниця. Для того ми заводимо машину, ставимо на ручник. Я перевів в нейтраль і пробую діставати оцю штуку. Так, я е, підтягнув на себе оцю штуку, і в нас ще два болти. От, це на оцю камеру я вам покажу. От вони, один і другий. Їх ми повинні відкрутити, і тоді мультимедіа вилізе на нас. Е, відповідно, відкручую і покажу, що робити далі. Так. Відкрутили оці два болтики знизу, і тепер мультимедіа має вилізти на нас. Відгинаємо її. Отакі входи. Ми їх повинні відключити. Так. Відключити там просто їх. Раз. Тут два. І, і радіо. Незручно одною рукою робити, тому я камеру поставлю. Коли ми мультимедію е, зняли, обов'язково переводимо машину в паркінг. Повинні поставити правильно цю штуку. Переводимо в паркінг, все. Вона вже може собі існувати без нас. А ми телепортуємось міняти сам тачскрін. Нам потрібно відкрутити оці от задні болтики. Коли ми відкрутили е, оці болтики, ми знімаємо ці боковини. На себе тягнемо і в бік. І з тої сторони так само. На себе і в бік. Тепер ми маємо зняти оці дві чи одну кришку. Зараз ми подивимось, яка яку тримає. Але для того ми повинні відкрутити оці от самонарізи.
Тут вони знизу інші, тому ми кладемо в іншу сторону, щоб ми їх не перепутали. Стараємось зняти акуратненько кришку. Після того, як ми зняли о, оцю верхню кришку, ми повинні зняти нижню, щоб добратися до самого шлейфа. Для того нам потрібно відкрутити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім болтиків. Після того, як ми відкрутили, ми маємо зняти саму кришку. Так, коли будете цю штуку знімати, не бійтесь прикласти зусиль. Бо я от мучився тільки що півгодини і зрозумів, що треба не боятися, але все з головою. Тягнемо на себе доверху, і вона від'єднується. Її ми зняли тільки тому, щоб відключити оцей шлейф. Так, оцей шлейф і цей шлейф ми повинні акуратно від'єднати, потім відкрутити самі оці от болтики тачскріну, зняти і поставити новий. Кому дуже складно розібратись, ви можете подивитись на старому, як він прикручується. От два знизу і от зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Після того, як ми відкрутили всі болтики, які тримають сам тачскрін, ми акуратно його знімаємо. І я нагадую, ми вже відключили шлейф і акуратно витягуємо. Сам тачскрін залишився в нас в руках. Беремо новий, звіряємо, що воно все однакове. І акуратненько знімаємо плівку і беремо тільки збоку. Так, акуратно запихаємо шлейф. Повторююсь, акуратно. Так, нічого не жмемо. Так само акуратно дивимось, є шлейф зайшов. Можемо спочатку закрутити, а потім під'єднувати шлейф. Так буде набагато зручніше. Закручуємо поступово, щоб не тріс тачскрін новий. Обов'язково, тому що він стоїть на ущільнюючих резинках. І ми повинні поступово їх притягнути, щоб все було рівномірно. І так само, як ми акуратно витягували, нам ще акуратніше треба запхати шлейф на місце. Запихаємо темною стороною доверху. Тобто, якщо у нас лежить отак мультимедія, відповідно, темною стороною ми запихаємо доверху шлейф на місце. Ось так має виглядати вже шлейф, який стоїть на місці. Коли ми поставили шлейф на місце, перевіряємо, чи ми закрутили всі болтики тачскріну добре, і починаємо збирати все в зворотньому порядку. Спочатку ми ставимо оцей пластик нижній, ставимо правильною стороною, отак. Пам'ятаємо, що він має защолки, має стати на місце, і тоді ми починаємо прикручувати. Коли ми кришку поставили на місце, починаємо назад в зворотньому порядку її закручувати. Коли ми поставили нижню кришку, пам'ятаємо, що у нас була верхня, яку ми повинні також поставити на місце. Так, ось вона. І пам'ятаємо, що все робимо акуратно. Акуратно. Так, кришка стала. І починаємо її прикручувати на місце. Обов'язково, я вам наголошую, обов'язково звертайте увагу на те, коли ви вставите задню кришку. І на самому початку я наголошував, розділяйте болтики і пам'ятайте, де які повинні стояти. Тут зверху стоять ось такі звичайні, а знизу три болтики. От такі, вони як самонарізи. Тому якщо у вас є от такі от інші болтики, не думайте, що це лишні деталі, а закручуйте їх отут знизу. Коли ми встановили оцю верхню кришку, ми повинні поставити ще оці от бокові. Тут в нас є от такі направляючі. Вставляємо і запихаємо вперед і закручуємо ззаді. І повторяємо ту ж саму маніпуляцію з іншої сторони.
Так. Тримаємо, щоб воно не впало, і закручуємо. Сам тачскрін ми поміняли, і тепер ми повинні все в зворотньому порядку зібрати в машині. Тому телепортуємось в салон автомобіля. Телепортувалися ми в машину, тепер ми повинні встановити все в зворотньому порядку, магнітолу на місце і весь пластик. Тому першим ділом ми запихаємо її назад. Акуратно. Акуратно. О, а щоб запхати назад, я ж забув, пам'ятаєте, я вам казав, що нам потрібно включити а, драйв або нейтрал. Включаємо нейтрально, відтягуємо оцей от, цю от консоль. Так, запихаємо на місце. Вона нам має плюс-мінус стати, і ми повинні підключити всі шлейфи, всі входи на місце, як вони і стояли. Так. І все у нас воно стоїть. Не забуваємо, повторююсь, обов'язково у нас є отут, знизу, два болтики, які ми маємо закрутити перед тим, як поставити цю середню панель. Так, коли ми закрутили ці два болтики, ми вже можемо ставити консоль на місце. Знову ж таки, акуратно. І переводити в паркінг і глушити машину. Так. Та ставимо назад підстаканники. Як рідні, як вдома. Так, далі ми повинні закрутити оці болтики. І цей приємний момент, Який я не мав, бо машина була не нова. Я знімаю плівку. Як це приємно, як це гарно. І воно все працює. Кайф. Не до кінця рукожоп, значить. Я дозбираю назад пластик, на цьому ми вже відео закінчимо, оскільки це вже, в принципі, не важко розібратися, як його поставити, тому підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато ніштяків і про Cadillac, і про інші машини.